Всім привіт, друзі-раритетники! Хочу продемонструвати вам а, раритети, які попали до мене в руки. А саме така коробочка, дуже рідко зберігається. Експортний варіант, такий яскравий, такий дизайн у неї цієї коробочки. Є адреса виробництва, це місто Бережани, Бережанський склозавод. Набір з шести склянок. Мають такий е, якби дизайн простий, трошки, перепрошую, припали пилюкою, як і більшість раритетів е, припадає пилюкою. От, але їх можна протерти, і вони будуть гарно блищати, і в них можна подавати на стіл компот, е, чи, наприклад, газовану воду, тощо узвар, хто що любить пити. От. Бережанський склозавод працював з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, тобто я думаю, що саме ця коробочка, можливо, сімдесяті, вісімдесяті роки, може бути і дев'яності. От. Сама скляночка має десять сантиметрів висоти, має от такі лаконічні якби, квіточки вінтажні, цікаві, кромку позолочену. От. Історія цього заводу завершилась тим, що в дві тисячі одинадцятому році він збанкрутував. От, подивіться, як виглядають. Поставлю по-різному вам ці скляночки. Кому цікаве бережанське скло, прошу підписуватись, можливо, ще щось будемо виставляти. Давайте будемо це обговорювати. Що маєте з бережанського скла, також пишіть. Прошу ставити вподобайки та підписуватись на Раритетний Львів. Дякую за увагу.